Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про такий різець, як відрізний. Але не про цей мій старий різець, а про новий, друзі, який я буду робити з так званого мехполотна. Перед вами, друзі, посилка, яку я щойно отримав. Мені її надіслав мій досвідчений колега та гарний товариш Борис з міста Сум. Так що, Борис, дякую тобі велике. Друзі, а кому ця тема буде цікава, запрошую. І одразу видно, друзі, що Борис – це людина-професіонал. Ось мехполотно, і дивіться, як воно запаковано, щоб не поламалося в дорозі. Сьогоднішній анбоксинг, друзі, робить просто якісь дива. А я собі ще гадаю, навіщо ось цей картон? Ну, просто для пакування, про всяк випадок вирішив туди заглянути. Друзі, заглядаю, а тут така річ. Друзі, знаєте, що це таке? Це подарунок від мого товариша, від мого друзяки Бориса. Борис, дякую тобі величезне. Оце ти мене вразив. Друзі, нещодавно, до речі, я бачив цей різець. Ми з Борисом майже щодня спілкуємось. Він показував мені в роботі цей різець. Це універсальний різець, а ним можна працювати як мейселем, так і реєром, як зовні, так і точити всередині. Тут такий квадратний профіль, а сама ось ця пластина зі сталі, зі швидкоріжучої сталі R6M5. Друже Борис, ще раз тобі велике дякую. От що значить справжні друзі. Я вражений. Так, ну треба якось повертатися в колію, бо Борис, мій товариш, мене трошки <laughs> вибив з сідла своїм подарунком. Починав знімати про одне, а тут в мене вже є готовий новий різець. Отже, друзі, ось мехполотно. Це радянських часів. Робилися вони і робляться зараз теж зі швидкоріжучих сталей. В радянські часи вони позначалися або ХСС, або йшло маркування там R6M5, наприклад. Тут є маркування, і тут навіть, друзі, стоїть знак якості. Так що я вважаю, що це має бути дуже гарний метал. Загальна довжина цього полотна 45 см. Ось ця ширина 37 мм, а товщина самого полотна навіть більше 2 мм. Гадаю, що в мене вийде два чудових відрізних різця.
Тут, до речі, не треба боятися, що товщина цього мехполотна всього 2 мм з плюсом. Не я перший і не я останній, хто роблять саме відрізні різці з такого мехполотна. І мого товариша, до речі, теж є подібний різець. Тут саме головне, що марка сталі тут швидкоріжуча, тому різати він має дуже добре. Що стосується мого старого відрізного різця, друзі, він зроблений зі сталі 65Г. Це так звана ресорна сталь. Що можу сказати по ньому? Працюю я ним вже майже 2 роки і, відверто кажучи, працювати ним саме з такою маркою сталі незручно. Погано тримає заточку, дуже швидко нагрівається, темніє і при роботі вже просто йде дим з-під дерева. Так. Коли я ним починав працювати, в нього була довжина клинка 12 см, зараз вже 9. Тобто за цей час я сточив 3 см. Ще один момент. Якщо ним працювати ще по сирому матеріалу, то він ще більш-менш справляється. А от коли мої заготовки вже висихають і я роблю фінішну проточку, і мені треба вже відрізати від основи готовий виріб, от тут вже все набагато складніше. Тим більш, коли мова йде при точінні поперек волокна. Так, друзі, ну а що стосується виготовлення різця з цього полотна, тут мені потрібна болгарка. Мені треба розрізати навпіл, зробити кут, придати форму, зробити клиноподібний посадковий клин для руків'я. Як працювати болгаркою, я гадаю, всі ви знаєте, тому цей момент я пропущу. А повернемось після того, як я зроблю форму. Отже, друзі, ось так виглядає сам клинок. Обрізав, відрізав зайве, по принципу старого різця зробив. І зараз роблю руків'я. Ось і готовий мій різець, шановні. Поставив колечко. Так, ось для порівняння полотно. Так я його обрізав. Тут ширина самого леза 20 мм, довжина леза 14 см і довжина посадкового клина 8 см. Ось так, друзі. А ось що залишилося від відрізного круга.
Руків'я зроблено з гілки вишні. Природня форма, друзі, надзвичайно зручна та ергономічна. В мене багато руків виконано саме ось таких от природних фруктових гілок. Йдемо в майстерню, друзі. Будемо його випробовувати. А починати, шановні, я буду одразу з акації. Акація – це сама тверда порода з українських дерев, яка мені відома і з якою доводилось працювати мені. Плюс це поперек волокна точіння. Зараз я вам покажу, як ріже акацію сталь 65Г. Натискаю, друзі, з усіх сил. Як, сподіваюсь, друзі, ви побачили, сталь 65Г вона не ріже, а вона просто гладить акацію. Тепер подивимося, як буде працювати мій новий різець зі швидкоріжучої сталі. Ну що, друзі, якось так. Якщо він впорався з акацією, то що казати про інші породи? Сказати, що я задоволений, це значить нічого не сказати. Звичайно, до цього різця ще треба звикнути, це була моя робота. Тут, до речі, відрізний діаметр був 10 сантиметрів. Працювати з ним треба з відчуттям, ну як і з будь-яким різцем, не забуваючи його характеристики. По першим відчуттям, ось довжина клинка 14 см, більше я би не радив робити. Можна навіть робити 13, навіть 12 см.
Що ж, друзі, а на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, самі знаєте, що робити. І наприкінець, по добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.